В ефірі телеканалу «Аверс» інформаційний випуск суботи п'ятого січня. У студії працює Дмитро Ураєв. Мої вітання. Вантажівка злетіла у кювет. Автопригода трапилася у селі Колодяжне Ковельського району. Про аварію повідомили очевидці. Водій вантажівки не впорався з керуванням на слизькій дорозі. У результаті авто злетіло з дороги та перекинулося. На місце пригоди прибули рятувальники та поліція. На щастя, ніхто не постраждав. Депутати новоствореної Підгайцівської О Т Г провели першу сесію. Громада, яка знаходиться за кілька кілометрів від Луцька, об'єднала у собі села Підгайці, Крупу, Струмівку, Лище та Воротнів.
Першу сесію Підгайцівської О Т Г відкрив голова місцевої виборчої комісії Василь Макаров. Він оголосив списки депутатів, які стали обранцями громади. Всього до сесійної зали увійшло двадцять шість обранців, які на цій же сесії прийняли присягу.
Неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх в життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Головою Підгайцівської О Т Г двадцять третього грудня на виборах обрали Юрія Семенюка. Він тричі був сільським головою села Підгайці, а цього разу йому пощастило і стати головою цілої об'єднаної громади. Голова Підгайцівської О Т Г Юрій Семенюк каже, що ще з літа підготував сім проєктів вулиць, які мають освітити. А також розповів, що буде співпрацювати з Луцькою міською радою.
В міській раді, скажімо так, конструктивні, порядні люди. І в нас хороша співпраця з недопадом, з то там Крась, з комунальним підприємством, яке, як правило, ми маємо справу тільки по вивозу сміття в першу чергу. О, так що я не бачу, я б сказав би, що там приємно з цими людьми працювати.
Загалом перша сесія пройшла продуктивно. На ній створили депутатські комісії, визначили структуру апарату та обговорили проблеми громади, які потрібно вирішити першочергово.
Сесія пройшла дуже спокійно. В принципі, всі питання обговорили, був, був компроміс. Я думаю, що голова зважено поставився до всіх, до всіх і, і політичних сил, і також депутатів, які були присутні в цьому, в цьому залі. По комісіях пройшлися, була демократія, розглянули всі запропоновані нами варіанти. Я думаю, було демократично підтримано. То, в принципі, я задоволений якби сьогоднішньою сесією.
Рішення обранці громади приймали одноголосно та обіцяли примножити дохідну частину бюджету. Анна Романчук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
У кращих совкових традиціях на волинян одинадцятого січня чекає Томос-тур від Петра Порошенка. З районів до Луцька з нагоди візиту гаранта планують звести дві з половиною тисячі людей. Саме таку кількість вдячних краян, які працюють у бюджетних установах, доручили доставити адміністрації до обласного центру, аби організувати достойну зустріч гаранту.
На Volyn їде президент. І у зв'язку з цією надзвичайною подією голова Волинської О Д А Олександр Савченко видав доручення про організацію візиту Петра Порошенка. У кращих совкових традиціях людей до гаранта будуть звозити автобусами, а на дорогах, де їздитиме кортеж президента, лататимуть ями. Передбачається, що одинадцятого січня гарант Конституції побуває на аеродромі, соборі Святої Трійці, на театральному майдані, в облмуздрамтеатрі імені Шевченка, на місцевому телеканалі, у замку Любарта та церкві Іоанна Богослова. Аби президент почував себе комфортно і ніхто йому не ставив незручних питань, йому заздалегідь підбирають правильну аудиторію. Зокрема, голів районних державних адміністрацій зобов'язали привезти до Луцька на зустріч з Порошенком чималу кількість людей. На заплановане дійство три праздники в гості з кожного району мають привезти від ста до двохсот людей. Виходить чималенька масовка, майже дві з половиною тисячі. А от на зустріч з президентом у театрі з кожного району мають привезти по десять осіб, разом сто шістдесят. Керівники районів зобов'язані самостійно забезпечити доїзд людей на зустріч з гарантом, а це більш ніж сорок автобусів. Попередньо потрібно обов'язково подати списки людей, які приїдуть. У окремих навіть вимагають біографії. Вже заздалегідь вирішено, на якому телеканалі гарант вітатиме волинян з Різдвом і, очевидно, з Томосом. До приїзду Порошенка мають навести лад на вулицях та вжити заходів для усунення недоліків на дорогах, по яких буде їздити кортеж гаранта. Воно й не дивно, бо кортеж Порошенка так носиться дорогами міста, що не дай Бог потрапити машині на такій швидкості у яку яму. Ось так пролітав кортеж Порошенка Луцьком весною, коли гарант приїздив представляти нового голову О Д А. Окрім того, в рамках візиту запланована зустріч з митрополитом Православної церкви України Епіфанієм та керівниками Ес Бе У та Нацполіції. Силовикам проведуть роз'яснювальні роботи щодо переходу церков у Православну церкву України. Наталія Поліщук, Марія Петручик для новин на часі.
Що відповісти журналісту на колючі запитання? Голова Волинської О Д А Олександр Савченко знайшовся і на запитання нашого журналіста про те, чого саме за бюджетні кошти має проводитись передвиборча агітація Петра Порошенка, відповів, що підозрює журналіста у нетрадиційній орієнтації.
Та ви краще мене знаєте, що, що ви? А ну ви, може, ви ж молода людина, європеєць, ну мужик то знає, про що я кажу. Ви, можливо, в жінках не зовсім розбираєтесь.
Ну, ми, ми догадуємося.
Нагадаємо, день тому свої фантазії про стосунки між чоловіками описав у пості на Фейсбук перший заступник Савченка Денис П'ятигорець.
А ви кажете, нічого не міняється. Не дивлюся плюси вже давно, а то читаю, що замість привітання президента вони поставили привітання Зільонки. А тепер хочу нагадати, що в часи Януковича за такий демарш директора телеканалу Ткаченка вже б трахали в усі дірки, загорнули у фольгу Зеленським. І все б це б змусили транслювати замість сватів.
Вочевидь, марення про інтим між чоловіками – це корпоративний стиль усієї президентської партії. Бо коли нардепи від Бе Пе Пе не мають що відповісти журналістам, то чомусь теж починають натякати на нетрадиційні стосунки.
Пане Олеже, вам не соромно кнопкодавити? Я бачив, як ви кнопкодавили. Чому ви так зневажаєте?
Ти якого хрена до мене пішов? Нахуй пішов бігом. Підарас.
Чому ви так зневажаєте регламент?
Ти що, не традиційної орієнтації чи що? З квітами ходиш?
Чому ви так... Ні, ви ж...
Вечори пам'яті, збільшення соцвиплат та відпочинок в санаторіях. Сім'ї загиблих учасників АТО чекає чимало нововведень у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Більше розповість Ірина Загорська.
Десятки людей прийшли у переддень Різдва у департамент соцполітики Луцької міської ради, аби дізнатися, що чекає їх у новому дві тисячі дев'ятнадцятому. Обговорили чимало питань. Люди кажуть, найбільше хочеться, аби військових, які віддали своє життя за батьківщину, не лише не забували, а й віддавали шану. Розповідають, одне з найбільш наболілих питань – кладовище, де на алеї почесних поховань отримали вічний спокій сини і дочки України. Мовляв, це ж місце вічності. Але чимало людей, зокрема водіїв, цим нехтують, руйнують паркан на швидкості, вмикають гучну музику.
Їм байдуже до того, що вони віддали своє життя за цей мир, який ми сьогодні маємо, для того, щоб вони могли сьогодні творити, працювати, виховувати дітей під мирним небом, то хоча б прийти на це кладовище і вшанувати своїх родичів. Позавчора з Колею Чебенчуком він каже, я ледве встиг відскочити, щоб мене не проїхали. Каже, вони їхав більше, ніж сто кілометрів. Я була недавно в свого сина на кладовищі, теж їхала молода пані, далеко не інвалід, музика грає на всю. Ну, вибачте, це є цвинтар, а не місце розваг.
У переддень Різдва членам сімей загиблих військовослужбовців вручили подарунки. Очільниця департаменту соціальної політики Луцької міської ради Вікторія Майборда розповідає, у новому дві тисячі дев'ятнадцятому році очікують більше культурних заходів та вечорів пам'яті загиблим військовослужбовцям. Окрім цього, члени сімей атовців отримують путівки до санаторіїв.
Наша міська влада своїм стратегічним питанням, питанням на сьогоднішній день ставить саме забезпечення учасників АТО і членів сімей загиблих, акцентує увагу на тому, щоб дійсно якомога більше завести коштів на виконання цих програм. Будемо сподіватися, що нам все вдасться в новому році.
І враховуючи, що напередодні Різдво, хотілося б побажати всім гарних свят, міцного здоров'я, Божої благодаті.
Нагадаємо, у дві тисячі вісімнадцятому році з бюджету міськради вдалося оздоровити понад сто людей, а також за рахунок програми п'ятдесят на п'ятдесят придбали двадцять п'ять квартир учасникам АТО та членам їх сімей. Ірина Загорська, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Вифлеємський вогонь, символ миру, любові та різдвяного дива, потрапив і до наших захисників у Луцький гарнізонний військовий госпіталь. Як українським воїнам створювали атмосферу свята, бачили наші журналісти.
За вікном снігова заметіль, а у Луцькому гарнізонному військовому госпіталі тепло в душах і серцях тих, кому подарували свічечку з віфлеємським вогнем. Пластуни привітали захисників України добрим словом та святковою піснею. Дарувати вифлеємський вогонь вже стає доброю традицією в Луцьку. Все більше людей отримують свічечки з вогнем, які дарують надію і віру в різдвяне диво.
Ми хочемо підтримати цю традицію, адже дуже важливо зараз в цей час, коли в країні був військовий стан і ведеться війна, підтримувати обов'язково військових, а також людей, які були на війні і поранені, і поширювати цей символ любові, миру і злагоди. Особливо важливо це для цих людей.
Пластуни подарували близько сотні свічок з вифлеємським вогнем пацієнтам в усіх відділеннях госпіталю. Не дивно, що тепло цих дарунків так зігріває серця, адже у віфлеємського вогню глибокий символізм.
Це, по суті, символ любові, миру, злагоди і, і також внутрішнього спокою.
Захисники України, які відновлюють своє здоров'я у Луцькому гарнізонному військовому госпіталі, неабияк радіють тому, що навіть перебуваючи далеко від домівок, можуть відчути атмосферу свята. Багато хто планує привезти свічечку додому рідним і близьким.
Да, завезу, передам рідним. Хай запалять вдома.
Віфлеємський вогонь додає святкового настрою.
Тож свічки з вифлеємським вогнем запалили у військових надію на краще майбутнє. Та хочеться вірити, це сприятиме їх якнайшвидшому одужанню. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
На цьому ми прощаємося з вами до наступних інформаційних випусків. Водночас журналісти Аверсу продовжують стежити за головними подіями міста та області. До творення наших ефірів можете долучитись і ви. Телефонуйте за номером, який зараз бачите на екрані. У студії працював Дмитро Ураєв. До зустрічі в ефірі і веселого вам Різдва.